Вітаю, шановні глядачі! Христос Воскрес! І сьогодні я хочу допомогти очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від усього негативу. Христос нам в поміч. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, Ісус Христос, допоможи очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, від будь-яких негативних магічних втручань, від всього лихого, від хвороб, від болю, від страждань, від всього лихого забирай ця сіль весь негатив. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, допоможіть. Я запалюю цю свічку і очищаю всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу будь-якого втручання, програм негативних, всього лайна чужого. Як віск потане із цієї свічки, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська православна негативна магія, отвороти, привороти, розсорки, війна зійде, стяги, крадніки, переклади всі зійдуть, негативні підкиди, щоб не підливали, не підкидали, все зійде, весь негатив, порчі, скиди, переклади, хвороби зійдуть, всі негативні програми, остуди, хвороби, заздрість, злість, порчі насмерть, порчі кладовицькі всі сходять. Вінчання на мерці сходять, вінець безшлюб'я, покривало вдови сходять, порчі на самотність, депресія, всі сходять на розлуку, програми негативні, заздрість, зглази, порчі на смерть сходять, хвороби, біль сходить, всі сльози, страждання, мороки, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на магію, перекриття доріг на щасливу долю, чоловічу, жіночу, сходять всі негативні блоки, а також сходять всі розлади нервової системи, посттравматичні синдроми, біль, сльози, страждання, злість, агресія вся сходить. І з усіх, хто дивиться відео, і сіль весь цей негатив на себе забирає, буде так і так є.
Я запалюю цю свічку та закликаю у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей. Приходить щастя, мир, любов. Приходить із цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, любов, щастя, мир, здоров'я. Приходить вдача, гроші, прибутки, стабільні доходи, прибутки приходять, спілкування, відновлюється нормальна нервова система, спокій, налагоджується здоров'я, всі системи в організмі працюють ідеально, нормалізується вага, відновлюється стабільний тиск, нормалізується у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Відкриваються всі блага, здійснюються мрії, здійснюються всі плани і наміри. Буде так і так і є. І зараз я буду дивитися, вже тут випалюється дуже чорт якийсь. Прошу вищі сили. Допоможіть, скажіть, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити, що треба зняти. Заздрість, про вас дуже сильно пліткують. Так, те, що заздрість більше всього, і ну, є негатив, те, що руйнують життя. Не можуть змиритись з тим, що ви такі боретесь за свої прибутки, ви виборюєте, прям це вам не так легко дається, ваша фінансова незалежність. От, вони вставляють палки в колеса. Тут перекриття доріг. Причому робили на церковна, мусульманський, християнський егрегор, запитували через це. Ви на коні, у вас все буде гаразд, ви будете мати гроші. Головне, це щоб ви не звертали з свого шляху. Тут все у вас буде добре. Я убираю всі перекриття доріг, знімаються, вся заздрість, зглаз, порчі і прокляття знімаються. Повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. Не переклад, на них самих, не по колу, не по роду, не по крові не переходить. Тому, хто робив, лишаю, тому, хто замовляв, лишаю всі негативні програми. Хай самі з цим живуть, розберуться.
Знімаю всі порчі і прокляття. Убираю, анулірую всі програми негативні. Відкривається шлях на щасливу долю. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. На прибутки відкритий шлях. Знімається повністю весь негатив. Всі, хто лихо роблять, більше лихо зробити не зможе. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, захист міцний і вдень, і вночі. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворогів. Більше не зможуть лиха зробити. Сили втрачають, свідомість втрачають. Люди вже сильно втомлюються, більше напасти на вас не зможуть. Буде так і так є. Все погане, все лихе назад вертаю. Тому, хто робив, повертається. До тих, хто дивиться відео, близьких людей, вся вдача, все, що вам належить, всі фінанси, гроші, стабільні прибутки, повертаю назад. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, захистіть. От усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, захист міцний, буде так і так. Повертаюся. Вдачу вертаю, гроші вертаю. Да, цю людину ви знаєте. Ще вона могла вам приснитися в сні. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба зняти, очистити. А тут є агресивні, дуже агресивні люди. Дуже агресивні люди, загроза є, навіть тут кладовицька магія зроблено. Все починається так. Спочатку зникають фінанси, тоді погіршиться може саме здоров'я, бо тут фундамент зносять, прямо під фундамент. Але ваш захист працює і до такого ефекту, як вони хотіли, не доходить. Тільки гроші можуть зникнути, і те, що ви за що б не брались, воно як-то дуже повільно, все зупиняється і дуже повільно. От, що Так, все сповільнюється. А і дуже така може бути втома, як лягаєте, просто не можете піднятися. Заперечую весь негатив, убираю. От. Але ж убираю всю агресію, одвертаю всі порчі, кладовицьку магію знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, хто замовляв. Не на переклади, не по роду, не по колу, не по крою не переходить. Тому, хто робив, лишається. Більше лиха зробити не зможе. Все назад повертається. Тут жертви, мені виходять тварини, приносили. <clears throat> Є жертва. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативну магію кладовицьку із тих, хто дивиться відео, близьких людей, які б не чинили порчі, прокляття знімаються. Повертаю вам сили життя, радість життя відновлюється, знімається депресія. Анулірую повністю всі негативні програми. Більше енергії не зможуть з вас забрати. Тут дуже сильний крадник ось стоїть. Знімаю крадник, стяг знімається повністю, відкриваються шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я, відновлюється ваш організм до ідеального стану, відновлюється здоров'я, сили повертаю, фінанси повертаю. Більше лиха зробити не зможуть всі, хто на вас, на ваші гроші, на ваше здоров'я, на ваше життя позаряться, самі без нічого стануться, сили втратять, свідомість втратять, все погане і лихе на себе заберуть одразу, буде так і так є. Більше лиха зробити не зможуть. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Всі, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути щасливими, багатими. Знімаються всі скиди, переклади, обміни, подміни. Більше анулірую, більше не працюють негативні програми. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям, на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші, на щасливу долю чоловічу, жіночу, відкритий шлях, більше лиха ворог зробити не зможе. Що б не робив, все погане, все лихе на себе одразу ж забирає. Сили втратить, свідомість втратить, більше напасти не зможе. Буде так. Одвожу, одвертаю на які. Буде все сказане, здійснено, так є.
Так, давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити, зняти. Обман. Тут попередження йде. До вас, от, щоб ви не довіряли, є такі люди, от вони підлещуються, чи до вашого чоловіка, чи хлопця, що це зрадники, що вони дуже хитрі. Угу. Тут ще вийшла карта. Хтось до вас дуже сильно втручається, як то близько-близько дуже входить. Чи має приїхати, чи ви були, чи ви збираєтесь туди поїхати. Але вам треба бути дуже уважними. Тут хочуть зруйнувати відносини, ваше кохання, зруйнувати на майбутнє, виходить так. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі прокляття, негативні програми, одвожу ворога. Всі, хто зраджує, всі, хто зла бажає, більше цього зробити не зможу. Ставлю захист на відносини. Втрутитись у відносини не зможе. Угу. Ставлю захист міцний, негативні програми на розлучення знімаю. Все погане, все лихе, що вам бажали, повертаю назад тому, хто зробив, хто замовляв. Хай з ними все це станеться. Не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду не переходи. Тому, хто саме замовляв, хто робив, повертаю назад все. Буде так і так є. Всі біль, сльози, страждання, всі скиди чужої долі, карми знімаю, повертаю назад. Хай самі з цим розбираються, живуть, більше на вас напасти не зможуть, сили втратять, свідомість втратять. Тільки лихо починає робити, всю життєву силу втрачає, втомлюється, лягає. Лиха зробити не зможе, буде так і так є. Прошу, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає, відсікаю на віки вічні, одвожу, одвертаю. Перекриваю, перекриваю.
Повертаю нормальні відносини, стосунки, любов, вашу щасливу долю, повертаю вам всі негативні програми, повертаються тому, хто їх ставив. Хай самі з цим живуть, буде так і так і є. Порчі на самотність знімаються, на розлуку знімаються, остуди, отвороти знімаються, повністю налагоджуються відносини, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, закрийте відносини, закрийте пару, закрийте сім'ю від негативу. Більше ніхто не зможе влізти, втрутитись, сили втратить, свідомість втратить, захист міцний. Буде так і так і є. О, так що так, бачите, є. Давайте ще подивимось. Скажіть, чи вдалося очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, яких-то втручань негативних? Ну, тут знов попередження, що буде якась у вас дорога, чи до вас має хтось приїхати із намірами, щоб розлучити, роз'єднати. Ми будемо ще пізніше дивитись, що цього ще не сталося. У вас ще ця магія, може, треба, щоб вони приїхали, чи щось підлили, чи як активацію якусь провели. Ось бачите, щось мають притягти з собою. Чи ви поїдете самі туди? Заперечую, знімаю всі плани ворожі, руйную. Лиха зробити не зможе. Втрутитися в сім'ю не зможе. Повертаюся назад. Тому, хто зробить, все на себе хай забере. Ануліруються повністю всі підклади, скиди, переклади. Втручання у сім'ю одвожу, одвертаю. Лиха зробити не зможе. Всю карму негативну, що скидає, що втручається, всі крадніки, стяги одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, повертаю назад. Тому, хто ставить, хто робить, хай самі з собою це зроблять. Буде так і так є. Одвертаю на віки вічні. Більше лиха зробити не зможе. Все на себе забере одразу ж. Буде так і так. Перекрив, перекрив. Відновлю стосунки, захищаю міцно. Янгол-охоронець на захисті стоїть. Більше ворог втрутитись не зможе. План ворожий зруйновано. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть. Ісус Христос, допоможи, закрий сім'ю, закрий відносини, щоб ніхто не зміг втрутитись, які б лихо не робив, що б не став, які програми втрутитись не зможе, які порчі прокляття б не робив, на здоров'я, на молодість, на красу, не зможуть скидати свої негативні програми, жири, чужі переклади робити не зможуть. Все, як із гуся вода сходить, так і всі, хто дивиться відео близьких людей, зійде і ворогу повернеться. Буде так і так є. Де буде захист міцний, буде так і так є. От. Так що такі попередження. Ну, нічого, ми будемо продовжувати вечірню чисточку від усього негативу, магічного впливу. Також я нагадую, що ви не забували, робили подяку. Це може бути донат, вподобайка, коментар, щоб набагато краще, сильніше працювали чистка, захист. І Всесвіт розумів, що ви вдячні, що вам це потрібно, що ви розумієте, яка йде небезпека. І вам постійно, щоб допомагали, щоб янголи-охоронці також дякуйте вищим силам, янголам-охоронцям, щоб вас захищав сам Ісус Христос, стояв на вашому захисті. Буде так і так є, закликаю, допоможіть, поверніть енергію, сили, молодість, здоров'я усім людям, що дивляться відео. Повертаю фінанси, все, що було, що забирали, що стягували, відновлюю, повертаю назад. Людям вертається щастя, любов, здоров'я. Так є. Ця свічечка буде допрацьовувати. От, на цьому вечірня чисточка завершується. Все буде добре, все гаразд. Ми будемо продовжувати. От, я дякую вам за увагу, за ваш час. До зустрічі!